Найнеймовірніші факти про динозаврів і нашу планету. Динозаври – це великі ящірки-рептилії, і вони жили не мільйони років тому, а за часів Адама і Єви.
Наземні ящери, динозаври, з'явилися в шостий день створення світу близько 6 тисяч років тому, тоді ж, коли була створена людина.
Водяні ящери були створені Богом днем раніше, разом з усіма водоплавними і крилатими рептиліями.
Один з найбільш вичерпних описів динозавроподібної істоти міститься в Біблії в книзі Йова.
Левіафан – найбільший мешканець моря, також згадується в Біблії. Цілком можливо, що це кронозавр – одна з найграндіозніших морських істот.
Біологічно доведено, що рептилії не перестають рости все життя. Якби рептилія жила 900 років, вона досягла б висоти більше 15 метрів.
До всесвітнього потопу люди жили 900 років. Тварини теж жили довше, тому рептилії виростали до гігантських розмірів.
Історія планети налічує приблизно 6 тисяч років, якщо скласти всі дати родоводу Ісуса Христа. 4,5 тисячі років тому був всесвітній потоп.
Мільярди людей визнають, що Бог створив світ, а значить, він і володіє цим світом. Він встановив правила, та всесвітній потоп підтверджує, що Бог судив світ одного разу, і у нього є влада зробити це знову.